Тому що дуже багато емоцій і в самих поглядах.
У їхніх очах сила, незламність і боротьба. Дмитро Коцюбайло Да Вінчі, Олександр Мацієвський, Михайло Діанов. Їх знає весь світ. Портрети наших захисників під пензлем французького художника Арно Кусека перетворилися на справжні шедеври, сповнені незламності та волі.
Я хочу відобразити в своїх роботах невідомих захисників, невідомих героїв, і також героїв, які досить відомі, які віддають своє життя, які віддають все,
Pour sauver l'Ukraine,
щоб врятувати Україну і щоб врятувати всю Європу.
Арно Кусек займається вуличним мистецтвом понад 20 років. Його мурали є на стінах Парижа, Берліна, Нью-Йорка. Вперше художник відвідав Чернігів минулого року. Тоді він на будівлях міста залишив 17 малюнків у стилі стріт-арт. Цього разу митець приїхав до Чернігова, аби поспілкуватися з містянами, презентувати свої нові роботи та подарувати їх місту.
Коли я приїхав, повернувся назад, я повернувся до своєї роботи і почав реалізувати щось нове, щось готувати нове, тому що я зрозумів, що це недостатньо я зробив для, ну, щоб представлення моїх робіт.
C'était pas assez.
В минулому році художник Арно Кусек, французький художник, відвідав нашу бібліотеку і на стінах бібліотеки залишив арт-об'єкт, свою роботу. Робота сама по собі представляє собою очі наших захисників, бійців ЗСУ. І, звісно, що цей арт-об'єкт не просто важливий для нас, він шемний, він відображає наше ставлення до наших захисників.